Проблеми починаються не в Бозі, а в нас. Проблеми були не з грішми, а проблеми були з грошолюбством. Юда, ти міг користуватися тим, що ви зібрали. Чого ти влюбився в гроші? Хіба Ісус винуватий, що людина влюбилася в гроші і навіть за гроші його зрадила? Хіба Бог винуватий в тім? Абсолютно ні. Чи взяти царі ізраїльські, навіть Соломона. Соломон, навіщо ти набрав стільки жінок, які тебе привели до ідолопоклонства? І ти почав будувати речі, які розгнівали Бога, і царство розділилося. Тобто Бог зі своєї сторони дав йому мудрість, Бог його благословив, а він пішов косяком. І це мені сигнал. Любий із нас може піти косяком, як Давид, як Самсон, Соломон і так далі. Навіть Мойсей допустив помилку. Але Бог завжди на стороні людини підтримати її, простити її, коли вона знов до нього приходить.